Харківський національний університет міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова – сучасний науковий центр, де традиції поєднуються з інноваціями, а знання із сміливими ідеями. Основою наукової потужності університету є його видатний кадровий потенціал. Сьогодні тут працюють дев'яносто два доктори наук, триста сорок три кандидатів наук, які є провідними фахівцями у своїх галузях. Понад п'ятдесят працівників мають почесні звання. Наші вчені регулярно публікують результати своїх досліджень у міжнародних рецензованих виданнях, беруть участь у престижних наукових форумах, конференціях і симпозіумах. Щороку університет поповнює скарбницю наукових здобутків сотнями статей у журналах з високим імпакт-фактором, патентами та монографіями. Визнання наших науковців підтверджують численні державні нагороди, гранти та премії. Стабільно високі показники ХНУМГ імені Бекетова у міжнародних рейтингах – результат злагодженої наукової діяльності. Університет входить до топ двадцяти п'яти закладів вищої освіти України за версією Webometrics Ranking of World's University January two thousand twenty-five, займаючи двадцять третю позицію у рейтингу з двохсот п'ятдесяти шести зе ве о України. Модель ранжування базується як на веб-даних, так і на бібліометричних показниках, які збираються з надійних джерел, такі як Google Scholar та Scimago Scopus, та має впевнену присутність у рейтингу к'ю ес World University з позицією тисяча п'ятсот перший серед тисячі сімсот п'ятдесяти одного закладів освіти у світі. У дві тисячі двадцять четвертому році університет посів тринадцяте місце в рейтингу ефективності участі закладів вищої освіти України в конкурсах наукових проєктів. Цей рейтинг враховує участь у програмах Горизонт Європи, Erasmus плюс, проєктах Національного фонду досліджень України, а також держзамовленні та конкурсах молодих учених. За показниками наукових публікацій ми посідаємо провідні місця у базах Scopus та Google Scholar. Завдяки активній участі у міжнародних наукових проєктах ми зміцнюємо авторитет української науки у світовій академічній спільноті. Харківський національний університет міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова активно реалізує науково-дослідні проєкти на національному та міжнародному рівнях. Наші науковці впроваджують інноваційні рішення у сфері енергоефективності, смарт-міст, урбаністики, екології та цифрових технологій. Університет є учасником більше ніж десяти міжнародних програм, таких як Горизонт Європи, Erasmus плюс, Tempus, а також виконує понад десяти державних наукових проєктів. Серед найвагоміших ініціатив проєкт Горизонт Європи, два масштабні проєкти за державним замовленням, два міжнародні дослідницькі проєкти в рамках програми Горизонт двадцять двадцять, а також інноваційні розробки, підтримані Національним фондом досліджень України. ХНУМГ імені Бекетова – активний учасник міжнародного проєкту ЮКЕН в межах програми Горизонт Європи. Метою проєкту є підтримка кліматичної трансформації України, створення локальних кліматичних стратегій та адаптація європейських практик декарбонізації до українських умов.
ХНУМГ імені Бекетова не лише проводить наукові дослідження, а й активно презентує свої досягнення. Науковці університету, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, є призерами Сікорський челендж – міжнародного фестивалю інновацій, що є ключовим майданчиком для презентації стартапів України. Це підтвердження високого рівня інноваційного потенціалу університету. Ці проєкти стали прикладом ефективного поєднання науки, практики та міжнародного партнерства. Такі результати – це доказ активної участі університету в глобальній науковій спільноті та його спроможності залучити фінансування на проведення наукових досліджень. Ми формуємо середовище, де наука працює на благо громади й майбутнього. Харківський національний університет міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова – це синергія знань, досліджень та інновацій. Ми працюємо сьогодні, щоб змінити завтрашній день.